Доброго дня, дівчата! Зараз я вам на цьому відео покажу, як вишивати квіточку мака. З чого ми почнемо? У вас повинна бути голка з великим вушком. Така чи ось така. Обов'язково користуємося гольничкою, щоб голочка була в гольничці. Для цієї вишивки нам потрібна широка стрічка, саме широка, шириною два з половиною сантиметри. Кінчики цієї стрічки я підпалила вогником для того, щоб вони обсмалилися і не саталися. І мені зручніше завдяки цьому потрапити цією стрічкою у вушко голки. Ось так воно легко проходить. Ось у мене десь приблизно метр довжина цієї стрічки. Я ось саме тут хочу вишити цю квіточку. Одна квіточка маком у мене вже є, і я ще одну хочу вишити. Я намалювала кружечок. Ви можете ввести одну чи дві гривні, щоб у вас був красивий кружечок. І можете крапочками поділити її, цей кружечок на п'ять частинок. п'ять-шість крапочок. Ну, п'ять досить, я думаю. одна, дві, три, чотири, п'ять крапочок. Щоб було зручніше. І тепер починаємо шити. З виворотньої сторони у першу, в першу ниточку потрапляємо голочкою і просовуємо стрічку. Просовуємо, просовуємо. А з виворотньої сторони залишаємо кінчик десь приблизно півтора сантиметри, щоб потім ми його припалимо. Отак, як тут, бачите, він ну, так все підпалене і тримається купи, не сатається і не совається. Тепер нам треба вирішити, на яку сторону ми будемо вишивати, на матову чи на глянцеву. Я от хочу, щоб вона була така блискуча квітка. Я розправляю стрічку блискучою стороною доверху і відвертаю її, і десь приблизно на відстані два міліметри біля першого отвору вколюю голочку, для того, щоб зробити першу пелюсточку мака. Тягну, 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 тягну і ось так розвертаю. І тримаю пальчиком і фіксую. Бачите, перша пелюсточка в мене є. Далі, знову з виворотньої сторони, я в другу міточку свою потрапляю і знов тягну стрічку. Тягну стрічку. Дивлюся, щоб тут в мене все було рівно. Знову розпрямляю стрічечку. І з виворотньої сторони на відстані два міліметри роблю другий прокол, щоб зробити цю другу пелюсточку. Дивлюся, щоб вони були однакового розміру. Ось так, одна до одної пелюсточки, що прилягали. І тепер буду вишивати третю пелюсточку.
Просовую голочку в третю мітку, тягну, дивлюся, щоб тут було рівно, щоб не було зайвої стрічки, щоб воно так повністю виходило. Виправляю на блискучу сторону, відгинаю її і завершу третю пелюсточку. І ось так по колу я проходжу і прошиваю десь п'ять-шість, мабуть, пелюсточок.